Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни жим штанги лежачи на рази. Жим штанги лежачи на рази. Техніка виконання. Атлет лягає на лавку, береться за штангу руками, закритий хват. За сигналом судді самостійно або за допомогою асистента знімає штангу зі стійок та виводить її в проекцію середини грудної клітини. Потім атлет опускає штангу, ОБОВ'ЯЗКОВО торкаючись грудної клітини, та вижимає штангу від себе. У верхньому положенні ОБОВ'ЯЗКОВО має бути півсекундна чітка фіксація. Ф С У дозволяє у виконанні жиму на рази робити відбив від грудей. У відведений таймліміт атлет має виконати найбільшу кількість зафіксованих повторень. Заборонено. Відсутність чіткої фіксації – це незараховане повторення. Відривати таз під час виконання вправи. Ставити штангу на стійку – це закінчення виконання вправи. Після цього продовжувати жим не можна. Особливості. Можна торкатись штангою стійок. Відпочивати при виконанні можна як штанга вгорі, так і на грудях. Якщо лікоть не розгинається, то треба повідомити суддю заздалегідь. Категорія R один виконує жим гантелею. Категорія R нуль виконує жим штанги. Категорія R два у змаганнях з жиму лежачи участі не приймає. На паралімпійській лаві асистенти можуть на вимогу атлета зафіксувати його паском. Вага штанги визначається регламентом змагань. Суддя має право зробити зауваження атлету під час виконання вправи, але це не обов'язок судді. Суддя може просто не зараховувати повторення, якщо вони не відповідають правилам.